У зв'язку з політичною ситуацією в Україні, за словами фахівців, значно зменшилась кількість пасажиротранспортного потоку, який перетинає державний рубіж. Лише за червень-серпень за кордон виїхало чотириста сімдесят дві тисячі осіб, сто двадцять п'ять тисяч транспортних засобів, вісімдесят шість туристичних груп.
Протягом червня-серпня поточного року не пропущено через державний кордон за результатами проведення заходів контролю другої лінії сто дев'яносто шість осіб, з яких десять потенційних нелегальних мігрантів. Виявлено два підроблених, сім чужих та вісімдесят сім недійсних документів.
Лише за літній період буковинські прикордонники на пунктах пропуску виявили контрабандних товарів на понад три мільйони гривень, склали сто двадцять один протокол про адміністративне правопорушення, відповідно наклали штрафи на тридцять дві тисячі шістсот гривень. Впродовж трьох літніх місяців оновили й інфраструктуру у пунктах пропуску, облаштували сервісні зони, під'їзні шляхи, створили окремі смуги руху для туристичних автобусів. Наталя Гатеж, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.